Блокада кордону, терпець українських водіїв уривається. Голодування і розбірки з поліцією.
Аби ми змили оте все, що там стоїть, що зібралося, і, і пофіг та поліція була. Але ми ж цивілізовані люди.
Як дії польських блокувальників можуть вдарити по гаманцях українців? Проблема торкнеться лише імпортних товарів. Ми з'ясували, що подорожчає, а на які товари взагалі очікується дефіцит.
Це може вплинути на акції, які торгові мережі готували до новорічних свят.
І головне, чи зможуть наші водії повернутися в Україну до Нового року? Україно-польський кордон вже майже місяць, як поляки блокують українських перевізників. Черги на пунктах пропуску Краківець-Корчова, Рава-Руська-Гребенне та Шегині-Медика подекуди розтягуються на п'ятдесят кілометрів. І наші водії, яких там більше двох з половиною тисяч, стають фактично заручниками.
Пускають чотири машини на годину. Більше не пускають. Бачите, скільки? одинадцять кілометрів до кордону. Це якщо вони такими темпами будуть пускати, то це приблизно, ну не знаю, дня чотири. От, скоріше воно не буде.
Валентин Балаба, далекобійник з Поділля, везе до України моторні оливи та запчастини. Каже, частину машин поляки все ж пропускають, але це крапля в морі, бо через кожний пункт пропуску мають вдень проходити не кілька, а кілька сотень фур.
Тільки пускають скоропорт. І коли я приїду на вигрузку. А може це масло хтось чекає. Може її треба туди, для військової техніки, для чого хочеш. А товарів тут всяких, дуже багато різних. Розумієте? Ну, спереді мене стоїть стекловоз.
Врешті-решт далекобійникам уривається терпець. Вони вдягають сигнальні куртки та вирушають прямо до протестувальників. Бо те, що відбувається, кажуть, повний абсурд.
Як так? Як якась непонятна, ну, скажімо, група нерозумілих людей перекрили чотири пункти пропуску міжнародного. І ніхто нічого їм не каже. Це як?
Та поліція українців зупиняє і не дає прорватися до будок, де сидять кілька блокувальників, що перекрили трасу.
Маєте розуміти, що стоїть куча бензовозів, газовозів, що в тих А Д Рах там може бути якийсь порошок, ну він як при кучі тут буде мама не горюй.
Три дні поспіль тривають суперечки з поліцією. Врешті-решт частина далекобійників оголошує голодування. Частина просто паркує транспорт, а хтось вирішує прориватися до України через інші держави.
Там би ми змили оте все, що там стоїть, що зібралося, і, і пофіг та поліція була. Але ми ж цивілізовані люди. Ми думаємо, що це якось має вирішитись по-нормальному.
По-нормальному намагається вирішити українські уряди. Перші консультації з польською стороною вже відбулися. Та постає інше питання – скільки втратить український ринок товарів перед Новим роком через витівки поляків? Віце-президент Асоціації міжнародних перевізників Володимир Балін каже, йдеться про десятки тисяч тонн.
Ми вважаємо, що сьогодні від трьох до трьох з половиною тисяч застрягло на кордоні. Хтось проїжджає, хтось уїжджає, хтось залишає машини на паркінгу і їде, чекає кращих часів. В принципі, На кожній машині двадцять тонн вантажу. Ми рахуємо, десь під, біля шістдесяти тисяч машин здійснюють міжнародне перевезення, хоча б раз перетинали кордон, тобто фактично це п'ять відсотків.
Іншими словами, частина товарів просто не заїхала в Україну. Але чи спричинить це дефіцит товарів і яких саме? Експерт з питань цін на продукти Олег Пензен каже, перш за все, це не продовольча група.
Будівельні суміші. Є проблеми із, взагалі з будівельними матеріалами, які їдуть. Терміни виконання робіт будуть зірвані і віднесені в зв'язку з відсутністю швидкого постачання тих самих будівельних сумішів. Але е, є надія, що це не настільки критично.
Втім, у роздрібних мережах поки що ситуація стабільна, на полицях товар є. Ще один проблемний момент з побутовою хімією. Німеччина, Італія, Китай. Вся зубна паста – це імпорт. Шампуні. Німеччина, Франція. Може, звісно, є трошки українського виробника, але практично всі ці продукти є імпортованими з європейських країн або з Китаю через європейські порти. І вони всі залежать від пропускної здатності українсько-польського кордону, оскільки саме через україно-польський кордон пролягають найкоротші маршрути до нашої держави. Але є і позитивні моменти. Більша частина продуктів вітчизняного виробництва, а отже вони не здорожчають.
Сьогоднішні ціни у нас на п'ятнадцять відсотків дешевші, ніж було в листопаді двадцять другого року. Це говорить про достатньо великий врожай і про те, що е, повністю всім борщовим набором ми себе забезпечили.
Перш за все, треба пам'ятати, що проблема торкнеться лише імпортних товарів, які завозяться, а не вітчизняних. Тобто це означає, що, наприклад, ось ця пачка манки, так, або е, ось це пшоно не подорожчають. А от, наприклад, рис, який весь у нас зараз привозний, може здорожчати, питання лише наскільки. В асоціації рітейлерів кажуть, частина машин вже поїхала з Польщі до України через обхідні шляхи – Угорщину або Румунію. Тобто товар буде, просто вартість доставки зросте.
Якщо ми говоримо про перевезення через румунський кордон, одна фура – це плюс десь від шестисот до тисячі євро. Плюс, плюс додаткові дні перевезення. І якщо а, до блокування одна машина могла за місяць зробити три-чотири рейси, на сьогоднішній день буде класно, якщо вона встигне з'їздити з України в Польщу і назад хоча б один раз.
Але як це вплине на ціну товару? Давайте порахуємо. Якщо у фурі двадцять тонн рису, тобто двадцять тисяч кілограмів, то зростання вартості перевезення на тисячу євро дасть зростання у п'ять євроцентів або плюс дві гривні на пачку рису на полиці.
Це може вплинути на акції, які торгові мережі готували до новорічних свят.
Саме таким чином рітейлери хочуть уникнути зростання цін, тим паче, що за знижками зараз і так продається доволі багато товару. Велика кількість товарів непродовольчої групи, наприклад, засобів гігієни, продається з великими знижками. двадцять дев'ять, двадцять два, двадцять два. Це все акційні товари, практично от половина цього всього. І вони всі імпортні. Наприклад, це Це у нас що? Китай. Теж їде через Гданський порт. І наслідком блокади може бути те, що ці товари, звісно, не здорожчають, але оці всі акції приберуть. Багато тривог навколо ціни пального, але поки на автозаправках стрибків не видно. Ціни на бензин та дизель так і не виросли, тому що ці види пального везуть здебільшого залізницею. А ціни на газ за останній тиждень стабілізувалися, бо не додали ані копійки. Цінник на бензин та газ зможе утриматися, якщо польські блокувальники дотримують слова і таки пропускатимуть небезпечний вантаж.
Буквально завтра, вчора була їх заява. Вантажі е, небезпечні, вони готові пускати без черги, об'їжджайте чергу, під'їжджайте прямо до нас, ми будемо запускати. Подивимося, як це буде працювати. Ну, перш за все, це паливо, в тому числі газ.
В гонитві за власним інтересом організатори польської блокади насправді шкодять і власній економіці, бо перекрили кисень багатьом польським підприємствам.
Багато польських підприємств мають е, тісні зв'язки з нашими виробниками. І, і в автомобілебудуванні такі є приклади, і такі інші, і такі інші. Тобто фактично ця кооперація міждержавна, між заводами України і Польщі, вони зараз, зараз нарушена.
Але хіба можна порівняти втрати, які несе польська сторона і українська, яка перебуває у стані війни? І як виправдати нелюдські умови, у яких вже місяць насильно утримують українських перевізників?
Подумаємо далі. Ходіть сюди.
Поки ситуація патова, єдиний компроміс, якого домоглися українські урядові переговірники, які їздили до Варшави, це відкриття пункту пропуску Гринів-Долгобичув для проїзду порожніх вантажівок, а також створення для пустих фур окремих пасів у є-черзі на пунктах пропуску Ягодин-Дорогуський, Краківець-Корчова. Це хоч трохи розвантажить пропуск, але ключова вимога поляків – скасування транспортного безвізу для українських перевізників – наразі у руках Брюсселю. А українські далекобійники тим часом готуються до продовження протистояння за свої права. Сергій Косташ, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.